У Надвірнянській районній державній адміністрації було проведено нараду серед підприємців задля дотримання закону про працю. Зустріч мала, крім інформуючого, також і ознайомчий характер, оскільки порушення норм та стандартів законодавства тягне за собою великі штрафи. Розповів про робочу групу та її обов'язки й складову самої групи заступник начальника управління Андрій Юрочко.
Стосовно групи, яка буде діяти в Надвірнянській територіальній громаді, то можемо сказати, що нами проведено нараду з головою міста, членами, де входять податкова, буде входити працівник податковий, працівник міської ради, наш представник. Функції групи будуть полягати в тому, щоб інформування роботодавців стосовно легалізації заробітної плати, а також легалізації трудових відносин як невід'ємної складової заробітної плати. Дуже просіло оформлення трудових відносин. Це пов'язано як із тим, що в Україні йде війна, мобілізація, і також є скорочення певних сфер виробництва і так далі. Тому у нас є зменшення, на жаль, є зменшення оформлення трудових відносин. Хоча за минулий рік нами охоплено близько 5 тисяч суб'єктів господарювання стосовно інформування їх з оформлення трудових відносин, де ми легалізували за результатами нашого заходу, легалізовано більше 10 тисяч працівників. Це ми говоримо про Івано-Франківську область.
На питання, яке співвідношення працюючих оформлених чоловіків та жінок, відповідає, що приблизно одинаково, проте все ж більшість жінок. Перечислює характер робіт, які вже проведені та виконані. А це, як приклад, виплата заробітної плати підприємств-боржників.
Я думаю, що десь одинаково. Ну, більше, напевно, все ж таки жінок. Так. Більше оформляють зараз жінок. Стосовно заходів контролю, та, до війни, ви сказали, чи під час війни. До війни набагато більше проводили заходів контролю, того що у нас до червня 2023 року був мораторій на проведення перевірки. В червні нам відновили повноваження у деяких питань. У нас було першочергово, це було доручення щодо виплати заробітної плати підприємств-боржників. Ми перевірили більше 20 чи 25 суб'єктів господарювання, де були винесені відповідні приписи. 85% приписів виконано, заробітну плату погашено. Також у нас є підстава Перевірки щодо звернення працівника, з оформлення трудових відносин, з виплати заробітної плати та припинення трудового договору, інший там ряд питань, де ми проводимо такі заходи контролю позапланові. Хочу наголосити, що про такі заходи суб'єкт не попереджується. Ми приходимо і стосовно звернення працівника перевіряємо вже ті питання, які підняті у зверненні. Доручення по боржниках було до кінця року, але я думаю, воно буде продубльовано, і ми будемо також підприємство боржники перевіряти. Також йде тенденція щодо того, щоб зробити перевірки стосовно контролю припису, того, що ми видавали припис, а контролювати його не можемо, нема підстав. Йде тенденція до того, щоб контроль приписів відновити як підставу перевірки.
Заступник міського голови Надвірнянської ТГ Ігор Писклинець зрезюмував напрацювання наради, також зазначив її покликання та які завдання стоять перед робочою групою, яку створено. Також роз'яснив важливість дотримання норм закону про працю щодо бюджету, оскільки це одне із джерел розвитку міста та підтримки бійців ЗСУ.
Проведена нарада з роботодавцями нашого району, з підприємцями нашої громади стосовно легалізації заробітної плати, дотримання мінімальних стандартів виплати мінімальної заробітної плати і взагалі дотримання законодавства в сфері закону про працю. За участю за керівників обласних служб. Ну, ця зустріч була коректна, дипломатична, тому що штрафи за дотримання законодавства про працю надзвичайно великі, і ми хочемо спочатку з підприємцями вести діалог, щоб вони тих людей, які ще не влаштовані, щоб вони влаштували, і для того, щоб норми законодавства про працю, як виплати заробітної плати, а так оформлення, дотримувались в нашій громаді. Буде з наступного тижня працювати робоча група з даного питання в нашій громаді, буде системно кожен місяць працювати, спочатку з метою інформування підприємців, ну, якщо вже треба, потрібно буде, то тоді будемо вживати і засоби впливу, тобто інспекційні перевірки. Також ми з підприємцями спілкувалися стосовно інших податків, це і плата за землю, це нерухомість, це єдиний податок, це ну, всі податки, які йдуть в місцевий бюджет, акциз з підакцизних товарів. Є питання, пропрацьовуємо по кожному податку ситуацію і спільно з фіскальними органами, з контролюючими органами будемо контролювати, працювати з підприємцями для того, щоб наповнити бюджет, тому що Є значні втрати бюджету об'єктивні, багато частину податків, ну не хочу сказати, забрали, але переспрямували в державний бюджет, і місцеві податки цього року в досить складній ситуації. Це перше питання. Друге питання – все ж таки дотримання норм закону про працю. Це є захист самих найманих працівників для того, щоб коли вони звернуться по пенсійне забезпечення, було належним чином. Тому ми повинні також думати і про найманих працівників. Ну і, звичайно, що думати про наповнення бюджету, тому що громада вимагає з нас і дорог, і доріг, і освітлення, а саме головне в цей період, який на сьогоднішній день, це допомога військовим, тому що наша основна позиція принципова на сьогоднішній день. Витрати бюджету мають бути зведені до мінімуму, тільки захищені статті і обов'язкові платежі. Всі решта з бюджету кошти мають йти на допомогу військовим. Щоб мати можливість допомагати військовим, нам потрібно наповнювати бюджет і виконувати законодавство і про акцизи, і про заробітну плату, і по наповненню по податках на нерухомість, на землю.